Маємо ось таку таблицю співвідношення годин і тижнів. Перший рядок нам показує, що в одному тижні 168 годин. І нам треба дізнатися, скільки тижнів містять 1176 годин. Для цього ми пам'ятаємо, що фактично ми завжди можемо домножати і ліву, і праву частину на одне і те саме число. Для того, щоб зі 168 отримати 1176, треба домножити на 7. Відповідно, і праву частину ми домножимо на 7 і отримаємо 7 тижнів. Далі. Тепер нам треба буде домножити знову і ліву, і праву частину на одне і те саме число. Нам треба, щоб з одного тижня стало 3. Відповідно, домножили на 3. То і 168 ми теж домножимо на 3. І отримаємо 504 години містять 3 тижні. Супер! Нові прямі показують співвідношення ярдів до миль. І бачимо, що, наприклад, 2 милі мають 3520 ярдів. І нас питають, скільки ярдів в 5 милях. Окей, маємо зараз співвідношення 3520 до 2. Якщо я захочу дізнатися, скільки ярдів в одній милі, то мені треба і ліву, і праву частину поділити на 2. В результаті чого я отримаю замість миль у мене замість 2 буде 1, а замість 3520 ярдів у мене буде 1760 ярдів. Отже, ми отримали співвідношення, що в одній милі 1760 ярдів. Окей. А тепер я хочу з однієї милі зробити 5. Для цього я домножу і ліву, і праву частину на 5. І отримаю 8800 до 5. Отже, 8800 ярдів в 5 милях. Марія купила коробку протеїнових батончиків за 120 гривень. І нас питають, яка ціна в гривнях за один батончик, якщо в одній коробці було 16 батончиків. Наразі ми маємо таке співвідношення, як 16 до 120. Тобто, фактично, у нас за 16 батончиків ми віддали 120 гривень. Але я зараз хочу дізнатися ціну за один батончик. Тобто, фактично, я хочу і ліву, і праву частину поділити на 16. Поділимо на 16. І цю, і цю. В результаті чого я отримаю співвідношення 1 до 7,5. Отже, 7,5 гривень коштував один батончик.